Всім привіт, друзі! З вами я, Нубік під іменем Frun4ik. І сьогодні ми будемо далі грати в Майнкрафт. Сьогодні в мене в Майнкрафті, в моєму крутому земляному домику, є дуже багато діл, які треба сьогодні зробити. Одне із цих дуже важливих діл, які не можна відкладати на потім, це піти прогулятись. Ви просто дивіться, яка там класна погодка, так що давайте-ка ми з вами вийдемо прогулятися. Дивіться, який в мене класний домик, дивіться, який класний горизонт. Диві... Так. Ребят, ребята, що це таке? Дивіться, ребят, це... Так, секунду, це що, ребята? Кріпер? По-моєму, да, кріпер. Так, а ну-ка, давайте підійдемо, підійдемо ближче, може він мирний. Привіт, кріпер! О, дивіться, ребят, він якийсь малесенький. Привіт, кріпер малесенький. Як в тебе діла? Ти такий хорошенький. Давайте, ребят, його накормимо, може, того він тут став. Як думаєте, кріпери їдять хліб? Я думаю, да. Давайте-ка накормимо його. Ей, кріпер, іди сюди, їсти хліб. А ну-ка. Ой. Ой, я, я не... Блін, він, походу, не любить хліб, не знаю. Куди він пропав? Ну, ладно, напевно, він не любить хліб. Ладно, давайте-ка складемо хліб, щоб він нам не мішав. І підемо прогуляємося. Бо, як я, ребята, вже казав, прогулку нельзя відкладати на потім. Так що давайте-ка ідемо. О, ти вернувся. А, ребята, ні, це якийсь не той кріпер, це якийсь неправильний кріпер. Він, по-перше, великий, по-друге, він на мене нападає. Отстань! Ні, ребята, надо убігати від цього кріпера. Він злий і поганий кріпер, бистріше. Так, ребята, ховаємося, ховаємося, вот. Це, ребята, якийсь не той кріпер. Так, блін, ребята, давайте-ка тоді зараз з вами візьмемо саму круту броню, яка є в цьому домі, а именно золоту, ребята. Так, а ну-ка, давайте-ка виходимо. Ей, кріпер, ну-ка, виходь сюди! Драться, блін, ребята, він мене уничтожив з одного удара. Блін, ребята, я знов помер. Ладно, давайте-ка тоді беремо алмазну броню на цей раз. Це, звісно, не така крута, як золота, але, думаю, теж непогано. Давайте-ка вибігаємо. І де ти? Давай, получай. Е, так, ребята, а куди пропав жовтий кріпер, я не поняв. Блін, ребят, він, походу, убіжав. Ну так йому і надо. Правда, він забрав всі мої золоті речі. Ну да ладно, нічого страшного. Ладно, давайте-ка тоді складемо ненужну е, алмазну броню. І підемо прогуляємося. Бо, як я вже казав раніше, прогулку нельзя відкладати на потім. Так що давайте-ка виходимо. О! Ребята, дивіться, цей кріпер вернувся. Давайте-ка нападай. А, а нет, ребята, це якийсь великий кріпер, нет. Е, е, получай, е, получай, зараза. Нет, блін, ребята, він мене уничтожив. Дивіться, це якийсь, ребята, кріпер-мутант. Нічого собі. Ладно, давайте тоді з вами візьмемо знов алмазну броню і покажемо цьому кріперу, хто тут батя цієї полянки. Ну що? А ну-ка, нападай, нападай, лошара. Е, блін, ребята, дивіться, він якийсь безсмертний, я не розумію, я по ньому вже скільки раз ударив. Він вообще, е, йому все нипочем. Ё-моё, е, Нічого собі, ребята, вот, приляг отдохнуть. Ну-ка, тьфу, вот тобі мечом в голову. Блін, ребята, нічого собі. Блін, ладно, давайте-ка в домик быстренько побіжимо. Або знаєте що, давайте краще його десь тут закопаємо, щоб він точно не виліз більше ніколи звідси. Ну ладно, в принципі, думаю, нормально. Він там далі вже сам закопається. Короче, да, ребята, нічого собі. Так, срочно нам надо з'їсти золоте яблучко, щоб отхилитися. Так, все. Так, я нормально більш-менш перекусив золотим яблучками, так що давайте ми тоді скинемо. Хоча ні, знаєте що, давайте перед тим, як ми будемо з вами е, злажувати броню і кудись іти, то ми ще раз перевіримо, чи там нікого нема. Тільки будемо не виходити на вулицю, а виберемося от сюди. От. І... Ребя... Ребята, це кріпер-мутант! Ви бачили, який він великий? Як добре то, що я перевірив перед тим, як іти туди. Ви, ребята, дивіться, який він страшний. Він просто навіть в моє окно не поміщається. У мене вікно дуже велике. Так. Ні-ні-ні, ребята, ні-ні-ні. Я не буду до нього лізти. Хоча тоді я не зможу піти прогулятись, а прогулянку нельзя відкладати на потім. Так що ладно, давайте тоді попробуємо вийти з вами. А, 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 ребята, нет! Дивіться, який він опасний, ё-моё! Е, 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 е. Блін, ребята, він вообще якийсь безсмертний, я не розумію, що з ним таке. Блін, блін, ребята, він такий великий. Нет, я в лаву попав. Блін, як звідси вибратись? Ой, я случайно свій меч уронив в лаву. Нет, вибирайся, нет, ребята. Я згорів в лаві. Дивіться, який він великий і опасний. Ну все, йому конець. Я зараз тоді візьму е, железну броню на цей раз, лук і стріли. І зараз я йому покажу, хто, хто тут настоящий лучник. Нет, ребята, надо тікати. Э, получай, зараза. Э, получай, зараза. Блін, ребята, я не розумію, він якийсь безсмертний. Я потратив цілих три стріли, а він так і не помер. Я не розумію, що це за кріпер-мутант. Блін, а якщо зараз я цього уничтожу, там появиться ще більше, от, вообще до космоса, який виросте. Що тоді робити надо? Я не знаю, як тоді на прогулянку сходити, а прогулянку, як я вже казав, нельзя відкладати на потім. Так, тихо, получай. Получай. Ну-ка, давай, я тебе уничтожу. Ти ж розумієш це? Я ж тебе уничтожу. Тихо, ні, ні, ні. Блін, ребята, він мене уничтожив. Так, ні, давайте, надо обіжати, обіжати домик. Нет. Отстань! Блін, а, ребят, нам надо пробратись всередину домика. Так. Фух.
Капець, ребята, це опасно тільки що було. Короче, нам надо брати нашу всім любиму золоту броню. І надо брати хлібушек, це саме круте. Так, давайте-ка тоді беремо, подкріпимося хлібушком. І вже будемо ходити. А ну-ка, получай, получай, дурацкий мутант. Нет! Не-не-не-не-не. Блин, а я опять утонул в лаве. Э, нет, тихо, тихо. А, нет. Все. Фух. Нет, ребята, надо спасаться. Давайте-ка берем лук, лук. Не вийшло, не вийшло. Давайте. Берем хоча б броню, хоча б штани. Металічні штани. Нет, ребята, убегаем, убегаем быстрее. А, блин, я в свою же ловушку попався. Быстро забігаємо, забігаємо. Фух, ось це тільки що було опасно. Давайте вдіваємо броню. І зараз ми помстимось цьому дурацькому кріперу. Так, тільки в мене більше нема меча. Що робити? А давайте, а давайте його утопимо в лаві. Давайте беремо відьорко лави, думаю, цього буде достатньо. І дивіться, дивіться, як він, ребята, добре горить. Зараз ми подивимося, поспостерігаємо за цим. І що ти тепер зробиш? Ти тепер нічого мені не зробиш, розумієш? Ти тепер безполезний. Ха, знаєш, я навіть можу в тебе броньою поплюватись. Бе, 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 бе. Тихо, нет, ребята! Блін, а він мене все одно уничтожив. Ну все, я злий, я все, я, я лопнув від, від злості. Мені треба взяти зараз, е, я візьму топорик, лаву і шипи. Точно, я йому зараз зроблю дуже класну і круту ловушечку, яку я називаю шипи, да. Так що для цієї ловушки нам треба земелька, шипи і лава. А так що, давайте оббігаємо. Значить, дивіться, ця ловушечка заключається в тому, то, що ми ставимо отак от декілька блоків з землі, огорожимо її шипами. Це все, щоб сюди ніхто не пройшов, а самі залізаємо всередину. Але якщо до нас все одно прийшли, то ми тут розливаємо лаву, і тоді, коли хтось сюди зайде, то він утопиться в лаві. Блін, я щось не продумав, що, що лава там, де я буду. А що робити, як ми тоді цього зам... О! О, ребята, він утонув в лаві, дивіться, ха, ха, лошара, лошара. Куди він тут пропадає? Він, походу, іспаряється потрошечку. Вот, ребята, моя ловушечка реально работает. Ладно, я рекомендую позбирати всякий мусор і нарешті вже піти прогулятись. Бо, як я вже казав раніше, прогулянку нельзя відкладати на потім. Так, давайте тоді з вами візьмемо хліба і перекусимо чуть-чуть. І нарешті вже підемо прогуляємося, бо я не розумію, скільки можна. Вот тут от кріпери... Стоп. Кріпери знов? А, ні, ребята! Скільки їх там? Ви бачили, як їх там багато? А, вони до мене додому забіжали. Ні, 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 ребята. А, а, виходь з моєї хати.
Ну це, ребята, просто вже нечесно їх. Дивіться, як їх там багато. Ви думаєте, я з ними справлюсь? Я теж думаю, що справлюсь, так що давайте тоді беремо все саме потрібне і не потрібне. Давайте навіть це і це беремо. І зараз ми їх знищимо. Так, давайте, щоб ендерперлами користуватися. Так, давайте перекушуємо яблучком і нападаємо. Ой-ой-ой, ребята, їх виявляється більше, ніж я думав. Ні, треба розлити лаву, щоб вони утопились в лаві. Блін, ребята, вони, вони, вони мене окружили. Не-не-не-не-не, надо, надо тікати. Так, надо з'їсти яблучко. Ммм, яке вкусне яблучко! Вони, блін, мене чуть не дістали. Ех, тихо, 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 ребята, акуратно, акуратно! Я вот що придумав, моя тактика — це відганяти їх на сторону і уничтожати їх по одному. Так буде ефективніше. А то я один зразу всю кучку не вивезу. А ну-ка, ну-ка, давайте. Ех, до цього. Тепер давайте. Ех, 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 получай. Ладно, до тих пізніше прийдемо. Давайте в цих от. Тут от. Ех, давайте, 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 всіх уничтожимо зараз. І тебе теж. Ти думав, що так просто втечеш від мене? Ні, я тебе теж знищу. Так, треба перекусити хлібом. І давайте відгонимо куч, якусь невеличку кучечку, оцю от відганяємо. І зараз ми їх попробуємо утопити в моїй крутій ловушечці. Дивіться, дивіться. Ех, давайте, а ну-ка. І отак от. Вони всі зараз позгорають в лаві. Нет, ребята, їх занадто багато. Я щось це не предусмотрел. А хоча ні, дивіться. Вони всі, вони всі ех, поумирали. Оп, ще цього знищили. І їмо хлібушек. Тільки тепер би головне не розбитись. А ну-ка, акуратно. Уф. Так, тільки тепер обігаємо, обігаємо їх акуратно, щоб вони мене не замітили, і забігаємо в домик. Капець, нам треба побільше їди взяти. І давайте тоді подкріпімося зараз і будемо на них нападати. Так, тихо, на нас тут один вирішив напасти. Но він то не знає, що в одиночці він мені нічого не зробить. Хоча вони навіть кучками, коли нападають, вони мені нічого не можуть зробити. Так, а ну-ка, давайте відманюємо ще невеличку кучку і тут розливаємо лаву. І ми їх зараз поймаємо в лаву. А ну-ка, згорайте! Ой, ні, ребята! Вони якісь опасні щось. Ех, надо акуратно. Блін, вони мене уничтожили. Так нечесно. Ой, ладно, тоді в мене є зараз ідея. Так, їх тут рядом нема, ніхто не може послухати. Нема. Так, зараз я тоді построю для них таку ловушечку. Нам надо для цього динаміт і лава, ребята. Давайте ще це візьмемо. Декілька ловушечок заодно зробимо. І ще нам треба від них втекти, щоб вони мене не замітили, і відбіжати десь вот туди от. На сторони. Так, їх тут нема, нема, нема. Нормально, побіжали. Е, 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 е. Так, все, я відбіжав на нормальне розстояние. Тепер можна будувати ловушечки. Перша із моїх ловушечок це буде е, вот така от проста ловушечка з лавою. Дивіться, якщо людина сюди пригне, то тут вся трава зламається. Так, давайте-ка тут поставимо плиту, щоб ми знали, де ця ловушечка. І йдемо до наступної ловушечки. Так, наступна моя ловушечка така же, тільки на цей раз з шипами. А тепер буде сама класна і сама крута ловушка. Дивіться, того, що вона сама Опасно. І тепер ми тут розвиваємо раз, два і т- три, три. Блін, я сказав три відра лави. Або можна навіть більше. Ладно, тепер ми з вами ставимо динаміт. Давайте-ка ставимо тут динаміт акуратненько. І тепер ми ставимо плиту. А, блін, я не можу поставити плиту. Тоді плиту ми ставимо по бокам. Це теж, в принципі, підійде. Е, Монстри будуть підходити, ставати на плиту, і тут активується динаміт. Вони падають в лаву, їх ще й підриває динаміт додатково. В принципі, отака от ловушечка, так що, я думаю, можна зазивати е, монстрів на все готове. Зразу можна навіть всіх. Давайте тільки почнемо з тої ловушечки, яка з того боку. А ну-ка, монстри, йдіть сюди, в мене є для вас подарунок на Валентинку вам. Опа, дивіться, ребята, зразу попались декілька, але, блін, а не всі, не всі ребята попались. Давайте-ка що тут? Лаву розільємо, хай вони тут чуть-чуть погорять. І тепер підемо до наступної ловушки, яка знаходиться чуть-чуть от в цій стороні. Давайте-ка, а ну-ка, опа, ті теж впали. І тепер моя сама це крута ловушечка. Давайте. Е, блін, ребята, вони сюди не падають. Ё-моё! Ай, вони мене уничтожили, вони мені все взірвали. Так нечесно, ця ловушечка була для того, щоб їх знищити. Ну все. У мене є, ребята, остання сама класна ловушечка, яка їх знищить. Ця ловушечка заключається в тому, то, що ми зробимо подкоп під ними і взірвемо їх динамітом. Так, тільки акуратненько, щоб вони мене не замітили. Так, в принципі, от на такій дистанції вже можна починати прокопуватись вниз. Так, все, вони мене не бачать, нормально. Тепер давайте-ка полізли під ними. Тільки нам би треба ще подивитись, де вони. Так, в принципі, ще чуть-чуть треба прокопатись і можна вже ставити динаміт. Так, вот тут, от, я думаю, вже можна розкапувати територію і ставити динаміт. А, вот тут, в принципі. Я думаю, цього буде достатньо. Давайте вот тут от ставимо куча-куча динаміта. І тут от на виході теж ставимо динаміт. Саме, ребята, головне це вот так от не закривати собі проход, поджечь. Ой-ой-ой. Нащо я закрив проход собі? Я ж сказав не закривати. І тепер вони, ребята, підриваються всі. Ви бачили, тут більше половини підірвалося, але це не всі. Я мав зробити так, щоб всі підірвались. Давайте їх в цю яму хоча б затолкаємо. Ну ладно, добре, що в мене багато динаміта є в заначці. І поки я буду тут готувати динаміт, то вони зараз всі самі попадають. Так, давайте-ка акуратненько динамітом простроїмося, головне не зламати собі домик. Дивіться, отут от берем і кладемо кучу динаміта і підриваємо їх. Ха-ха, лошари, що... А, а, ребята, динаміт мені все взірвав! Блін, а ребята, що робити тепер надо? Надо все застраивать, надо стіну, стіну ремонтувати. А то зимою холодно буде. Тихо, тихо, блін, я упав.
Блін, а в мене не виходить. Ну ладно, ребята, в принципі, це я вже зараз можу отак от по чуть поодиночці добити. Але на цьому, я думаю, буду закінчувати своє круте відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ставте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. І всім пока!